Всіх вітаю на своєму каналі. У мене сьогодні дуже вкусний простий медовик без розкатки коржів. Він настільки смачний, м'який, ніжний, що просто тає в роті. Думаю, що ті, хто полюбляє солоденьке, будуть в захваті від такого тортика. Готується він дуже просто і швидко. Спочатку зроблю невеличкий відступ від теми. Моя підписниця питала у мене, чи можна приобретати міксер фірми Керч. Мені його подарив чоловік рік тому. Недоліків я в цьому міксері не побачила. Він прекрасно взбиває як всі крема, так і прекрасно справляється із замішуванням тіста любого при тому. Там кіло двісті, півтора, по-моєму, можна тіста по весу замісити. Я навіть збивала ним масло, буквально три секунди, і масло було готове. Дуже хороша вещь, производство Польща. Так що я вам советую, рекомендую. Це не реклама, просто ви в мене спитали, я вам відповіла. Тепер до рецепту. Що нам треба? двісті грам масла або маргарина м'якого, я його зарані достала, меду сто двадцять грам, сода одна чайна ложка, розрыхлитель, розпушувач одна столова ложка, сто п'ятдесят грам сахара, шість штук яєць, двісті сімдесят п'ять грам муки. Мука вже просіяна вищого сорта. Для крема двісті п'ятдесят грам м'якого масла, згущенки двісті п'ятдесят грам, по рецепту йде біла згущенка. Так як у мене її нема, я вирішила замінити на свою іриску, яку я вам показувала в відео. У мене в баночках така от домашня іриска і творожний сир. Творожний сир теж у мене його нема. Я взяла обичний домашній жирний творог, перебила його блендером і теж дуже буде хорошо і вкусно. Так, готовим тісто. Я взяла каструльку, викладаю сюди масло і мед. Це все мені треба буде на невеликому вогні розтопити. Так, розтоплюємо мед з маслом. Ну, все змішуємо, щоб не було, все, все должно розтопитися. Все добре розтопилось і тепер додаємо соду. Хорошо розмішуємо. Зараз це все хорошо буде пінитися. Бачите, хорошо вже запінилась сода, все, ми вимикаємо вогонь і треба, щоб трохи вистигло. Не доводьте, от коли ви додали вже соду і промішали, побачили, що піднялася ця шапка пишна соди, все, виключайте сразу вогонь, щоб не доводити його до чорноти, того що мед дуже швидко він колір міняє. Так, поки остиває та смесь на плиті, ми беремо яйця. Яйця у мене куплені в магазині. Кури зараз не несуться, похолодало. Нічого. Обязательно надо в магазине яйца. Вообще всі любі яйця надо мыть. Всипаю весь сахар і взбиваю до пишності.
Ну вот так до пышности взбила я яйца с сахаром. Добавляем уже нашу остывшую смесь тонкой струечкой. И хорошо промішуємо. Дивіться, яка от хороша така пишна маса. Взбивати її вже не треба, того що вона осяде у вас, якщо ви почнете зараз міксером ще раз збивати. До муки я добавляю столову ложку розпушувача. Хорошо перемішую. І тако частями буду всипати. І вимішуємо. У нас должно получиться жидке тісто. Так як ми сім'я пчеловодів, то, естественно, всі люблять мед, ну і, конечно же, люблять медовики. То есть люблять разнообразні і катані коржами, і от такі от бісквіти медові. Отаке жидке тісто у мене вийшло. І тепер у мене противень. Розмір противня сорок на тридцять п'ять получається. Я застелила пергаментом і чуть-чуть, вот так, буквально чуть-чуть збризнула олійкою. Цього можна не робити, але я перестрахувалась просто. Виливаю я це все на противень. Тісто жидке, воно хорошо буде розрівнюватися. Духовка у мене вже включена, температура сто шістдесят — сто сімдесят градусів, сорок-сорок п'ять минут. Ви дивіться по своїй духовці, перевіряємо на суху шпажку. Готовимо крем. В миску я відправляю масло, масло теж м'яке, і відправляю творожний сир, який я зробила сама із обичного домашнього жирного творога. Взбиваємо це все діло до пишності. Вот така пишна, хороша маса получилась. Бачите, вот таке воздушне, воздушне. Дуже приятний получається крем з легкою кислиночкою. І тепер сюди я відправляю згущенку. Я зараз це все хорошо перемішаю лопаткою, і наш крем буде готовий. Вимішуємо хорошо до однородності. Вот такий чудненький корж у мене спікся. Перевірила я на шпажку. Вот так я витягнула з противня його і даю йому остити. Ну, десь отак приблизно наполовину, візуально я подивилась, ділю я корж, перерізаю. Отак. Цей тортик надо чуть-чуть пропитать молоком, обычным молоком. Я його розігріла в микроволновке чуть-чуть і таким тепленьким-тепленьким, буквально, но без фанатизма, потому що можете перелити, у вас просто буде мокрий торт і може потекти. Так, викладаю крем і розподіляю по коржу.
Так, зверху вилажую другий корж. Ну і опять же промазуємо бока і верх торта. Вот так я розподілила крем по тортику, бачите, вирівняла як могла. І тепер у мене от я крошечку перебила блендером і так чуть-чуть посипаю. Небагато. От украшаю бока торта, обсипаю. Все, що лишнє, підбираємо. Так, тортик постояв пару часиків і вже не терпиться його попробувати, так що ріжу тортик. Ріжеться він дуже м'яко. Ось такий тортик получився, це бісквітний медовик. Я вже даже попробовала з другого кусочка, дуже вкусний, м'який, но йому ще треба постоять, конечно. Вкус нежный, такий прям тающий в роті, дуже м'який. Простий в приготовленні цей тортик для домашнього чаєпития, це то, що треба. Не сильно приторний він. Прям, знаєте, є такі торти приторні, сладкі, а тут благодаря цьому крему із творогом дуже даже такий приятний. Легка-легка кислиночка чувствується в ньому. Так що я вам советую готувати такі тортики, балувати своїх рідних і близьких.